Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати рулет шуба. Все натираємо на крупній терці. Розправляємо і цей слой ще менший робимо. Змащуємо поверсі майонезом, поверсі посипаємо півтора оселедця, поверсі викладаємо одну цибулину, нарізана кубиками. Я її заправила одною столовою ложкою оцету і одною столовою ложкою води. Рідину я зцідила, а цибулю виложила по оселедцеві. Змащуємо майонезом, будемо скручувати чудовий рулет. Скрутили і лишаємо в холодильнику на три-чотири години. Пройшло три години, ми виложили